Трамп вирішив посилити санкції проти Росії після удару по дитячому садку у Харкову. За даними C N N, обстріл дитсадка став для президента США переломним моментом. Саме після нього Трамп вирішив діяти жорсткіше щодо Путіна. Проте трамп обрав не найжорсткіший варіант, а середній за жорсткістю із запропонованих. Найсуворіший пакет передбачав удар по російській промисловості і вищому керівництву, середній по енергетиці, а м'який обмежувався неуточненими заходами. І дуже шкода, що деякі рішення в Євросоюзі, в країнах Європи окремо чи у Сполучених Штатах Америки за час повномасштабного вторгнення ухвалюють тоді, коли Росія коїть ось такий терор, ось такий або схожий. Лікарня в Охматдиті. Охматдит, так, восьмого липня, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять четвертого року. Пологовий у Маріуполі під час жорстоких боїв за місто. Росія чинить ось цей відвертий терор і, знаєте, країни, які ми називали союзниками чи партнерами, вони дивляться і такі, ну от, Росія завдала того чи того, ну от, треба, значить, якось відреагувати, щось ще додатково передати. Але м- це такі філософські і риторичні розмисли. У Білому домі розповіли, чому США саме зараз ввели серйозні санкції проти Росії. Це сталося вперше за час президентства Дональда Трампа. За словами речниці Білого дому Керолайн Левіт, очільник Сполучених Штатів буцімто помічає недостатню зацікавленість Росії в укладанні миру. Тож це стало поштовхом для ухвалення серйозних санкцій проти країни-агресорки. Трамп збирався запровадити проти Росії обмеження, однак чекав часу, коли це буде доцільним та необхідним. Ой, Левіт зазначила, що саме двадцять третє жовтня стало цим днем.
Дональд Трамп завжди говорив, що для укладення хорошої мирної угоди обидві сторони повинні бути зацікавлені в хорошій мирній угоді. І він відчуває, що, на жаль, останнім часом з боку Росії він не бачить достатнього інтересу та достатніх дій для подальшого руху в напрямку миру.
Я ж нагадаю, Дональд Трамп спільно з Міністерством фінансів США вирішив запровадити санкції проти російських нафтових груп «Роснефть» і «Лукойл». Під блокування потрапила також тридцять одна дочірня компанія. Американське відомство надалі використовуватиме свої повноваження для підтримки мирного процесу, кажуть у Білому домі. Російський диктатор Путін, звісно ж, махнув рукою і хвалькувато заявив, що подібні санкції не змусять Москву йти на поступки Вашингтону. Він заявив, що жодна країна нічого не робитиме під тиском.
Але бачите, щось Дмитрієв поїхав до Сполучених Штатів Америки, щось вони вже другий день сидять і розказують, як їм нічого ніде не жме. Росія продовжує тероризувати нашу країну. Ворог вперше застосував каби по Одещині під час повітряної атаки в день п'ятниці, двадцять четвертого жовтня. Російська армія уперше використала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі цього регіону. Це нова серйозна загроза для Одещини, каже очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Такі удари несуть колосальну небезпеку для людей і можуть завдати значних руйнувань. Ворог атакував також і Харків. Окупанти застосували керовані авіабомби по індустріальному району міста. Близько одинадцятої армія Російської Федерації атакувала місто кабами. Зафіксовано п'ять влучань в індустріальному районі. Відомо про десятеро постраждалих унаслідок цієї атаки. Травмовані чоловіки тридцяти чотирьох, тридцяти шести, п'ятдесяти чотирьох, шістдесяти одного року. Гострої реакції на стрес зазнали жінки сорока, шістдесяти семи, шістдесяти дев'яти і сімдесяти трьох років. Медики надали допомогу ще двом чоловікам двадцяти трьох і шістдесяти п'яти років, які зазнали гострої реакції на стрес. Троє людей госпіталізовані, зокрема один чоловік у важкому стані. Медики надають усю необхідну допомогу. Пошкоджено будівлі цивільного підприємства, гаражі, транспорт. На одному з місць прильоту пожежа на площі попередньо сто квадратних метрів. На місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, правоохоронці, бригади екстреної медичної допомоги і ліквідація наслідків триває. До двадцяти однієї людини, серед них троє дітей, збільшилася кількість поранених унаслідок ранкового російського обстрілу Херсона. Загинули двоє людей. Загорілися квартири в багатоповерхівці і приватний житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежі. Крім того, російські дрони атакували місто і напередодні, влучивши в одну із багатоповерхівок. Вогнеборці врятували двох людей з охоплених вогнем помешкань і передали їх медикам. Будинок частково зруйнований, ударною хвилею вибиті вікна, виникла масштабна пожежа, горіло одразу декілька квартир і балконів. Ворог постійно ускладнював роботу рятувальників повторними обстрілами, скеровуючи дрони до місця гасіння, кажуть надзвичайники. Тим часом в обласній військовій адміністрації Херсонщини розповіли про юнака, у кімнату якого під час обстрілу влучив снаряд, через що він отримав мінно-вибухову травму, поверхневі поранення голови і тіла та струс головного мозку.
Сьогодні зранку до закладу був доставлений підліток, який отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба, стан дитини середнього ступеня важкості, отримує необхідне лікування.
Сьогодні е, в мій під'їзд, а точніше в мою кімнату, влетів касетний снаряд.
Ти спав чи ні?
Е, я м, складав диван.
Ну, вже прокинувся, чув, що вже почалися, да, прильоти?
Ну да, да. Ні, перший приліт був в мою, мою кімнату. Удар м, прийшов на праву сторону, у мене болить права, вся права частина, нога болить, е, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо, дзвонить вухо.
Росія вчинила ще одну атаку на рятувальників Де Ес Ен Ес. Є поранений. Російські війська нанесли удари F P V дроном по пожежно-рятувальному автомобілю після ліквідації пожежі в Оріхові, що на Запоріжжі. Один рятувальник отримав поранення плеча і мінно-вибухову травму. Його транспортували до лікарні. Інші надзвичайники не постраждали, також пошкоджений пожежний автомобіль. Це ще один приклад свідомих атак окупантів на рятувальників, людей, які щодня рятують життя інших, ризикуючи власним, додають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Двоє людей дістали поранень унаслідок ворожих обстрілів Васильківського та Пологівського районів, що на Запоріжжі. Я також нагадаю, що упродовж доби окупанти завдали вісімсот тридцять чотири удари по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок три повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Тривожною ніч була і на Кіровоградщині. Російські Б П Л А знову атакували область. Виникли пожежі на кількох локаціях. Вогнеборці ліквідовували займання. В обласній військовій адміністрації повідомили, що цієї ночі сталася чергова ворожа атака саме по об'єктах критичної інфраструктури регіону. Цього разу на території Новоукраїнського району. Станом на ранок без світла були дев'ятнадцять населених пунктів. Попередньо минулося без жертв.